Не знає ніхто. І відповідь на це теж корупція. І так абсолютно в кожній сфері в нашому житті. Останнє, що я завжди кажу людям, це те, що я ніколи не зраджував хлопців на фронті. Якщо ви в нас повірите, я можу обіцяти тільки одне. Я вас не зраджу. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Дякуємо Андрію. І у мене є пропозиція побудувати нашу розмову і ще десь не більше півгодини відповіді, питання-відповіді, ваше питання, Андрія відповіді. Я буду підходити до вас, ви піднімаєте руку. Є пропозиція вийти трошки тоді, хто буде задавати питання в коло, і будемо спілкуватись. І ви знаєте, я сьогодні прочитав таку приказку східну, вона мені дуже сподобалась. І де говориться, що армія баранів під керівництвом лева має більше шансів на перемогу, ніж армія левів під керівництвом барана. І ви знаєте, я думаю, що немає сумнівів, що наші хлопці – це велетенські леви, які б'ються на сході. І я сподіваюся, що командири їхні теж скоро всі будуть теж левами. Я бачу тут.
Шановні оболонці, я з Донбасу, Донецької області. Все це знав, все це знаю, і все це як було, як і що буде, і я все знав. Я член Донеччини, оце та голова був почетний, этот, як Внукович, там, ну все це брат. 650 чоловік, членів, там выдающиеся і генерали, генерал-полковники,